Працівники ДБР у ході кропіткої та змістовної роботи встановили, що у державній установі Божковська виправна колонія номер 16 діяла організована група, яка не лише катувала, а й вбивала ув'язнених. У ході кропіткої роботи слідчими ДБР вдалося довести не лише факти знущань та побиття, але й фактичного вбивства ув'язнених, коли жорстокість катувань спричиняла смерть ув'язнених. Слідство встановило, що жертвами злочинців були майже всі, хто вперше туди потрапляв. Задокументовано факт смерті одного з ув'язнених від отриманих тілесних ушкоджень. Новоприбулим погрожували та били до тих пір, поки не ламали їхню волю і не змушували беззаперечно виконувати будь-які вказівки адміністрації установи. З моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстку процедуру приймання, під час якої новоприбулих засуджених змушували прибирати підлогу, знімаючи вказаний процес на відеокамеру. У разі відмови до нього застосовувалися тортури, били руками, ногами, гумовими кийками, палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо. Серед іншого, наприклад, задокументовано факт нанесення понад 200 ударів одному із засуджених. П'ятьом службовим особам державної установи Божковська виправна колонія номер 16 повідомлено про підозру за частиною 3 статтею 28 Кримінального кодексу України «Організована група», частиною 2 статті 127 «Катування». Дії керівника організованої групи додатково кваліфіковані за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.